Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні я вам хочу показати один доволі сильний мікс на чотирнадцятому таунхолі. Да, мало хто юзає, але він реально сильний. А, так само, можна сказати, і на сімнадцятому таунхолі його можна використовувати, я його вже на квесті використовував і доволі реально непогано заходило. А, тим паче, у мене появилась мотивація записати а, по цьому міксу відос, того що в наступній обнові, тут десь у нас в кінці місяця, чи навіть вже на початку липня буде м, зміна, трошки ребаланс буде, да, там будуть е, знижувати урон деякому дефенсу, наскільки я знаю, це метальникам буде зниж-, знижуватися там урон, і будуть прям дохеріще юнітів будуть отримувати баф. А, наскільки я знаю, це будуть суперхогі, е, да, якраз у нас по них і буде е, відос, там вони отримують щось на двісті хп більше, але вроді би на чотирнадцятому таунхолі вони а, ніхера не отримують, наскільки я пам'ятаю, там тільки по двісті хп вони отримують вже з п'ятнадцятого таунхола. А, будуть супершахтарі, звичайні шахтарі там отримують баф, а, суперміньйони, а, супермаги, вроді як там тільки їм дамаг збільшать, і вроді би це м, усьо, наскільки я знаю. А, ні, ще супербоулери, кстати, теж будуть отримувати там трошки більше. Дивіться, прям реально, м, вже потрошки роблять якусь казуальну сімнадцяту ТХ. Мені, знаєте, вона подобалась, що вона трошки така складнувата, а це вже а, дефенс почти весь фуловий, тому вони починають вже знижувати дамаг, покращувати юнітів, щоб казуали просто могли якось отиграти. Але ладно, не суть, в принципі, я теж в легенді буду підніматися повище, і це чудово. А, ось така у нас складова мікса на сьогодні буде. Такий мікс я хочу вам показати. Да, у нас був а, рік назад відос по цьому міксу, але не було тоді супер е, електро, <laughs> електрочеревик, просто не було. А, тому тут у мене трошки інша варіація. Там у нас просто був якийсь заход. Я навіть не пам'ятаю, яка там у нас а, варіація деки була, да, іменно армії з суперхогами. Там вроді просто з заходом квіни чи героями, я просто не пам'ятаю, це треба буде <laughs> глянути по інтересу вже, спустя год не пам'ятаю. Так от, ось така варіація. Тут е, взяв я рукавичку, то що, ну не знаю, там якщо Кінг зайде в центр бази, то реально він доволі багато чого може позносити, даже а, без м'ячика. Тому рейдж і рукавичка така стара метову <laughs> взяв. Такі старі метові здібності. А, по, для квіни я по дефолту взяв стрілу з хілком. Ну, хто хоче, можете на квіну по своєму, так сказати, пониманию брать, брать, як вам удобно, можете дзеркало плюс гігант, можете брати хілки плюс гігант, реально. Гігант теж непогана здібність, тому можете взяти. Але я вибрав так. А тут у мене на варні стоїть кристал життя та книга вічності. Ну, я взяв кристал життя того, що суперхоги у нас такі жирнуваті по хітпойнтам, ну, а цей кристал дає їм ще більше хп, тому завдяки цим вони прям дуже, їх дуже дохера залишається під кінець ма-, під кінець матчу, даже а, в кінці, на сімнадцятому таунхолі доволі теж а, дохера їх остається. Я, коротше, якось пізніше запишу відос. А, ну, скоріше за все, я вже з суперхогами, а так і на сімнадцятому таунхолі запишу після ребалансу, да, коли там вже буде трошки простіше грати.
А, зазвичай у мене там дев'яносто дев'ять відсотків виходить, це доволі тільтово. Ну і для чемпіонки я також узяв електрочеревики та м- спис. Спис ми будемо сразу активувати. Ось таке. Ладно, чуть-чуть у нас довгий вступ був. Коротше, а, у нас буде перша розміночна атака, це в глобалі, ну і інші дві атаки я зроблю на КВ. Тут у нас буде атака на чотирнадцятий і на п'ятнадцятий таунхол. Думаю, багато реально не буду <laughs> атак, як я зазвичай роблю по чотири, по п'ять, да, я думаю, три буде якраз достатньо. Так, я тут флажки поставлю, сподіваюсь, ніхто не по-, не поукрадає мої номера. Ну і ладно, там, думаю, щось інше де я поб'єм. Все, друзі, я пішов шукати якогось а, файного, сильного, з чудовою розстановкою суперника і вже потім під'єднаюся. Друзі, щось таке вже на око мені кинулось. А, зараз подивлюсь, чи буде мій атач. Просто, знаєте, часу доволі маловато і треба роздуплитися. Ну, знаєте, я, мабуть, і буду атачити. Тут, правда, з секторами трошки цими ярусними непонятно, як було построєно, але думаю, нам це якраз пойде для відоса. А, я думаю, проходку чемпіонки можна тут зробити прямо на орла. Так, кланкасту ніхера немає, ну класно. Хорошо, давайте ну, не будемо затримувати, давайте отак прожмемо. А, да, так, дивіться, сразу прожимається спис, тут потрошки почищується. А, було б класно, якщо б на чотирнадцятому таунхолі а, вже була б інвізна лисиця, але, на жаль, її тут немає, да, і це нам не завадить якось а, прогулку чемпіонки провести, да, все одно вона доволі класно заходить по базі. А, і, до речі, як ви замітили, будемо атачити п'ятнадцятий таунхол. Ну, у нас на КВ там є номер з п'ятнадцятим таунхолом, тому треба тренуватися, друзі. Треба сильніших якось бити, да, все-таки, ну, зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому в Clash of Clans, ну, реально дуже легко закрити рівень свого таунхолу. Ну, то, що, як і всі інші ігри, гра потрошки стає казуальнішою. Так, забираємо чемпа, він у нас хорошо отработав. Далі, що я хочу, це, знаєте, хотів з дванадцяти годин запустити, але давайте, ну, я все-таки отсюда запущу кулемет. У нас тут так почистилось. А, боже, так, давайте, я думаю, це зачиститься. Бомбером ми тут проб'ємо. Давайте льодяного. Ось так. І давайте закинемо такий кулемет. А, да, на жаль, у мене навряд чи герої до ратуші зайдуть, але думаю, це не критично. Так, отаке прожаття я роблю. Кінг у мене, на жаль, помирає, його прийдеться скоро прожимати. Блін, це я не дуже хотів. Прям він зараз дуже, ну, не знаю, дамаг не там, де треба, нанесе той. Так, давайте сюди тряс. Тряс я юзаю просто, щоб паркан швидко ламався. Ну і, в принципі, я юзаю, щоб будівлі деякі подкозили, що там. А Кінг у нас з рукавичкою пішов. Да, знаєте, на жаль, немає в мене і Фенікса на чотирнадцятому таунхолі, щоб Кінг довше жив. Реально, дуже до хера чого не вистачає, але, ну, знаєте, на сімнадцятих таунхолах, я думаю, ми вже там дуже чудово награємося цими суперхогами. Давайте сюди пробиваємо і закидувати вже починаємо хоги. Пойдемо ми якраз на таунхол. Таунхол у нас активований і залишається а, шістдесят, скільки там, шістдесят три відсотки бази. А, п'ятдесят три, <laughs> перепрошую. Математика — це моє друге ім'я. Так, давайте ну, закину сюди отруту.
Можна рейшити біля таунхола. Кстати, у мене вже деякі хоги прям помирають, це доволі печально. Так, прожимаємо Вардена. А, кстати, ще й дивіться, у нас же недавно теж була змін, а, зміна балансу, ну як недавно, десь тиждень тому, да, що у Вардена вже книжка трошки не так працює. Ну, в принципі, це не завадить, я ось з корінцями граю, теж не знаю біт. А, двісті вісімдесят плюс у мене стабільно поки що виходить після обнови, і це мене, якщо чесно, радує, навіть на триста сім виходив. Но, на жаль, триста двадцять у мене <laughs> це рідкость прям. Так, у нас ще ж є ці лепрекони, давайте на їх теж тут викидувати. В принципі, я і так атакував базу не на ресурси, а просто по мощності щось дивився. Тому ось так. Як бачите, дуже чудово із п'ятнадцяткою справляється, реально можна використовувати і доволі класний мікс. А після ребалансу я не знаю, що вони будуть творити, вони просто будуть ламати всі бази. Тим паче там ще й метальникам будуть зменшувати урон, ну реально, куди зменшувати? Просто бафайте юнітів, ну не чіпайте будівлі, і так доволі трошки лайтовенько грать. Да, на сімнадцятій, правда, є в мене проблемки, але ну все одно проблем з базами рідко бувають, що прям однушка, да, ну однушка це прям якщо просто жорстко тупить або десь не повезе. А, так, окей, ну все, у нас, так сказати, в глобалі проведена перша розміночна атака і доволі успішна. Прокачка у бази була така серйозна, давайте ще глянемо. Ну, не повтор сам, а що тут у нас було? Да, дивіться, багато чого просто від п'ятнадцятого таунхола. Тут вже були і спелтауери, і моноліт. Коротше, дуже класно все ламається, друзі. Тому все. А далі я зараз собі буду закидувати клан Кастел і перейдемо вже до атак на КВшці. Кастел є. А, знаєте що, я ще давайте подумав, давайте тут ще більш детальніше розкажу. Мені ще треба тим паче КД трошки позажать, бо я, да, щоб трошки менше ждать. А, ну, більш детальніше розказати, то що я тільки показав цей мікс, да, але я не об'яснив толком, що я до чого юзаю. А тряс, як я сказав, юзаю, щоб трошки допомогти кулемету, щоб він там пробував шлях швидше. Ну і трошки кінгу, то що він у нас з рукавичкою, як ви бачили тоді в минулій атаці, там в центрі таке скупчення дефу було, а для кінга це прям великий плюс з рукавичкою, він там багато і набагато швидше, <laughs> набагато швидше, коротше, справиться. А Єті, ну Єті, коротше, це теж там допоміжна схема з героями, просто Єті там треба почистити якусь сторону, де ми будемо заходити, да, героями, ну, щоб герої пішли іменно в центр бази. А, так, друзі, ну це у мене все ж тут є по міксу, тому давайте пойдемо протачимо вже на КВ. А, почнемо давайте з чотирнадцятого таунхола, я думаю, навряд чи хтось у нас п'ятнадцятку забере, <laughs> скоріш за все чотирнадцятку, да? А, так от, ось така база, ну, доволі простенька, на жаль, да, лайтовіша навіть, ніж в глобалі, але будемо бити все одно її. А, планую я зробити заход на якесь одне соло інферн. А, я думаю, кулемет прям чудово буде заходити з дванадцяти годин, тут як ви бачите. А, кстати, слухайте. Хоча ні, я спис все одно юзаю, то для чемпіон сенсу не буде. Коротше, ми кулемет все-таки юзаємо тако на Орла, да, там у нас ще й Кінг подойде, буде під сплешем все зносить. Ну, а соло інферно там не буде проблем для суперхогів, тому вони тут у нас по, по коридорчику якраз пойдуть. Так, я думаю, можемо починати. Давайте з якого інферно пойдемо, друзі. Я гадаю, що можна прям з двох сторон, в принципі, база симетрична. Давайте можна навіть сюди пойти, тому що Щоб у нас хоги не відчували якогось дискомфорту від оцієї, так сказати, ось цього метальника третього рівня, там все одно другого рівня стоїть, тому давайте краще так зробимо. А мало ли вдруг повезе і чемп у нас ще забере метальника, да? Ну, у нас по-любому, я думаю, метальники відлетять е, самими героями. Так, тому що ж, давайте починати атаку. Так, одразу чемп, одразу прожаття. Трошки бомжацька база, база, на жаль, як бачите, у нас тут дві будки першого рівня, вони навіть, так сказати, не мають здібності відхилення будівель. Ну, б'єм, що б'єм, б'єм, що маємо. А, на жаль, там п'ятнадцятий номер у нас щось забрали. Так, у нас чемп не туди пішов, тому план у нас з забиранням метальникам пішов по жопі. Ну, це був не план, це було, так сказати, предположення, то, що я вам сказав, я казав, що, мабуть, не, не на сто відсотків, що у нас забереться метальник. А, так, тут у нас супер дракончик, хорошо, ну ладно, хай трошки накоцає, блін, ну реально, вже все, тут я просрав чуть-чуть, наверное, надо було б закрити цього супер дракона. Такий супер дракон забирається, хорошо, і чемпа ми забираємо теж. А, далі, далі, так, давайте ну, я сюди закину все-таки Єті, а Кінг у нас пойде о, отсюда, з кемпа, хорошо. А, так, блін, чуть-чуть, наверное, тупо я зробив. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Два хога можна закинути, щоб трошки <laughs> кулемет у нас не отримав дамага. Блін, трошки вроде щось не по плану, але вроді як у нас все йде хорошо. Ну то, що по-любому у нас все пойде хорошо, то що база просто жахливої прокачки, ну, чесне слово. Ми таке в глобалі мощне б'ємо, а тут от таких немощей приходить, <laughs> над немощем такими издеваться. Так, хорошо, у нас тут, кстати, рейдж я не тільки для хого беру, зазвичай це я беру, щоб а, єті бустануть в центрі, но тут ми бустить їх, наверно, будемо. Давайте забущу все-таки так. І давайте вже починати запуск хогів. А в цьому міксі бажано робити запуск хогів, а, коли ще живі герої, щоб у нас був якийсь добив. Кстати, тряс мені взагалі нахер не нужен був. Блін, не знаю, інколи на що я його взагалі беру, я щось про нього зазвичай забуваю, то що, ну, та база просто слабенька, знаєте, якщо була сильна, то я б його викинув би вже по-любому. Так, а у нас ще хантери, блін, знаєте, я не люблю це, що після обнови зробили, що змінюється в деці, наприклад, до в атаці, оцей строчки юніти міняються місцями. Не оце по возрастанню, наприклад, да, якось по до рандомно. У нас супергоги взагалі першого рівня, ой, першого рівня, перші, так сказати, в списку йдуть, а колись вони взагалі десь під кінець були. А, так, ну дивіться, навіть у мене ульта була під кінець, це тобто доволі сильний мікс, у нас навіть є одна хілка, давайте я просто в центр викину, вона нам взагалі не нужна. Ось така атака, ну остання атака буде повеселіше, то що це ми будемо бити на голову вище, да і ще й тим паче, ще й тим паче, щось я хотів, а, на КВ, да. Ще й тим паче на КВ, а на КВ це, знаєте, плюс десять до якогось <laughs> панікування, до якоїсь, так сказати, появи нервності, да, у себе, що ти починаєш якось панікувати і розумієш, що ти можеш щось не забрати. Але я думаю, ми справимося, тим паче, ну, база п'ятнадцятка, яку ми навіть дожорстче били, якщо чесно, в глобалі. Тому, друзі, все, зараз я почекаю чотири хвилини, я не хочу закидувати е, все-таки медалі, хоч у мене цих медалек і дохіріще, але ні, друзі. Краще давайте подождемо. Мені все одно треба досвід фармить, а краще вже. Реально, мені, мені не жалко, не жалко пождати, тому все, підключуся пізніше. Друзі, все, в принципі, кланкастл у мене є. До речі, тут замітив, що на цьому аккаунті, скоріш за все, прийдеться в мене на ЛВК якраз на п'ятнадцятку переходить. Медалі у мене тут забиті практично по фулу, тому, щоб не було якогось переізбит-, переізбитку, буду, коротше, апать таунхол. Не знаю, блін, це треба ще буде нафармити, скоріш за все, цих тринадцять лямів золота, то за молот неохота. Да й тим паче, що тут буде, воно десять днів какать. А хоча... Да, хоча тут даже якщо я з буста, в мене тут ніяких бустов немає по типу помічника будівельника, тому прийдеться, напевно, за молото в перший день ЛВК апнуть. Так, ну що ж, друзі, давайте ну, пойдемо вже дивитися, що у нас тут за база. Фу, хорошо, ніхто, ніхто не тронув, ладно, там флажок стояв, то навряд чи би хтось зачіпав би його. Так, чемпіонку я планую закинути з п'яти годин до на Wizard Tower. Да, тут потрошки арбалет поб'є нашого чемпа, але мені треба буде хоча б накоцать моноліт. Я не знаю, орла ми навряд чи заберемо, а от моноліт, я думаю, є шанси забрати. Пойдемо з цієї сторони, потім заберемо чемпіонку, а потім в районі семи годин ми будемо закидувати героїв, будемо отсюда йти. Короля, думаю, можна сюди на еліксир сховище закинути. Блін, ну тут прям по ньому хороший дамаг буде прилітати, але що поробиш. Десь у нас отсюда також пойде і наш кулемет. Думаю, вже якраз і заберемось до метальника. Я думаю, все у нас тут вийде прям хорошо в цій атаці. А, так що що ж, друзі, я думаю, можна починати. Ну, заход хогами вже, понятне діло, що ми, скоріш за все, будемо оформляти ось до, зі сторони таунхола. Ну, бажано забрати його одразу, щоб подпружатися було. Знаєте, ну, база чуть-чуть тут складновата в плані. А, реально, вона тут щось, <laughs> не знаю, даже ну, щось тут придум... придумується щось важко, да? Навряд чи тут навіть і суперхоги підходять, але я думаю, ми можемо справитися тут. А, кстати, ще в мене є одна ідея в атаці, але тепер я не знаю, яка лепша тут прям буде. Чи ось до цей сектор забрати, да, рейдж сектор, оцей трошки слабенький чемпіонка, чи тут. Ну, я думаю, тут буде покраще. Ладно, друзі, давайте ризикувати і пойдемо вже в атаку. У нас тут сімнадцять хогів, йо-моє. Думаєте, справимося? Ще й плюс шість, шість звичайних і сім, сімнадцять супер. Так, а, давайте ну, починати. Кланкастл у нас далеко. Ладно, кстати, можна, можна так хога дропнуть, прожать чемпа. Так, зараз головне вчасно подкидувати е, інвізи, да, бо чемпіонка зараз рванеться.
Да, все, вона побігла, хорошо, тут дропаємо інвіз. Ну, це, цих хітпойнтів у нас буде достатньо, да, зараз будемо вчасно інвізи подкидувати. І не... Блять, я дебіл, я дебіл, я дебіл, я дебіл, що я роблю? А, так. Боже, що я наробив? <laughs> Ну ладно, кстати, я казав, орла не заберем, дивіться, орел забрати ще й тим паче і моноліт. Ні, друзі, все я правильно зробив. І це все було продумано, коротше. <laughs> Так сказати, never mind. Так, давайте на сюди дропнем Єті. Блін, бажано, мабуть, було б туди дропнути, але вже що зробив, то зробив. Нічого вже не повернеться назад. Так, сюди, сюди, давайте, ну, хог. Квіну ось так прожмем. Да, квіна у нас, скоріш за все, пойде вже трошки лівіше, але... Але вже як є. Так, тряс сюди. Да, Кінг отримує прям піздюля із знатних. Ну дивіться, я не знаю, що тут зробити. Повітряний герой у нас тут стоїть. Квіна, на жаль, не там, де треба. А, ні, нормально, Хедхантер забрав. Чи то сова була, чи хто. А, да, це Хедхантер. Ні, Хедхантер от герой, бачите. Прям зарішав. Так, нам треба, щоб е, наші, на, так сказати, клан Кастл суперника пішов до квіни. Блін. Трошки не по плану, знаєте. Це реально не по плану. Давайте на ось такий рейдж. Да, зараз квіна буде отримати дамаг, мої хоги помруть від кланкасла. Яка ж класна прям, який же класний сюжет, да? Да, все, квіна здохла, дракон живий, міні-дракон живий, моїй армії піздець. Ну класно, що ж зроблю? Просто щось я тут не, не передбачу цим кланкаслом, думав, там буде якийсь бомжацький кланкастл у вигляді льодяних големів, але ні, тут прям а, буде лютий дамаг наноситься іменно по хілкам, по хогам, да, коротше, буде все. У мене немає чим забрати того дракона. А, так, ратуша падає, ну а сенс з того в мене зараз все помре просто, дивіться. Ладно, все одно <laughs> вже закинув запис, якщо сказав, що будем, будемо атачити, то якось так вийшло. Я це сразу сказав, мені ця база не нрав... А, бля, ми ще чемпіон є, слухайте. <laughs> Боже, треба було сразу тоді, може, може в мене ще були б шанси, якщо я викинув з армії, а то зараз що, все, він там навіть здох і пушки не забрав. Ой, а це, блін, реально, не, дуже не хватає на андроїді, на, ну, ладно, на планшетах, на андроїдах є оцей другий ряд, але прям на телефонах оце жалко, що нема другого ряда. Я оце через цю полоску безконечно, я просто не бачу, що у мене осталося, що у мене є. Але знаєте що, навірно, би так би і так би був би таймфейл, того що я чуть затягнув з предзаходом, думав щось хороше зробити, а зробив повну лажу. А, так, сімдесят п'ять, да. Ну ладно, це п'ятнадцятий таунхол як не як був. Я реально, я сразу ще коли оглядав базу, побачив, що вона якась, ну, кончена просто, <laughs> якщо обичними словами сказати. Просто непонятно, що як бить. А, ну, думаю, я б супербоулерами хорошо б тут би закрив би і все було б успішно. Ну, тим паче, суперхогами я доволі рідко граю. Це треба просто, щоб був скіл. А, так, все, друзі, по а, цьому міксу я записав. Ну, реально, трошки складненький <laughs> для мене мікс був, якщо на голову вище бить, але, ну, в глобалі перша атака прям чудово зайшла і мені понравилось.
Тому можете пробувати. Ну, знаєте, на голову вище може такі будуть нюанси, що не заберете, але от свого рівня таунхол у вас дуже такий хороший запас по хогам лишиться. Тому можете пробувати, тим паче скоро на них баф дадуть, да, і будете прям розламувати <laughs> глобал, ладер, да, як хочете так називайте. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.